І тепер оце все, що перенеслось на пензлик, залишки наношу на скулу. Я вже давно дуже не користувалася цим контурингом. Беру трохи на ніс. Я колись його завжди тушувала спонжем. Так як я спонжами зараз не користуюся, їх всіх повикидала. Вони вже були старі. То тушую тільки пензликом. І залишками я проходжуся по повіках. Отак, таким великим пензликом зразу, мені так зручно. І до скроні. Отак. Зразу лице таке стало. Мені вигляд його дуже подобається. Як він виглядає на шкірі. Трохи, мені здається, трохи затемний. У мене і тон мені не підходить тон в тон. Це найсвітліший відтінок. Я думаю, замітна різниця між моїм лицем і шиєю. Але це все сховається під курткою і буде окей. Наступним я наношу рум'яна, це є 402 відтінок. Так, спочатку я їх наношу на руку, пензлик.